Подсолнухи – це символ нашого ліцею, тому що наш ліцей, де я працювала у Бахмуті, він садив соняшник і здавав його на олію. Ми дітей готували до сільського господарства. І це саме символ, соняшники – це символ нашого ліцею. Я їх буду малювати тут, щоб з'єднати Савинці і Бахмут.
Будемо об'єднувати, будемо. А коли відкриватимуть ліцей, як ви вважаєте?
Ліцей будуть відкривати першого вересня. Уже готують його до відкриття, вже приїхали викладачі і будуть працювати.
Підемо подивимося, що, що там робиться в, в нашому ліцеї. Тепер Бахмутівський. Бахмутівський ліцей, як він називається?
Аграрний, Бахмутський аграрний професійно-технічний ліцей.
Переноситься в Савинське П Т У.
Переноситься в Савинці, так. Там будуть працювати, учитися діти, трактористи, водії, перукарі, кондитери, кухарі. Ну, були ще й живописці, але я не знаю, чи будуть в цьому році, напевно, ні. Живописці, напевно, не будуть. Ну, я не буду казати.
І хочеться, щоб всі не тільки до прикрашання, а допомагали нам у всьому, в чому тільки можна. У нас бюджет дуже, дуже, скажімо так, ограничений. Не все ми можемо зробити за бюджетні кошти. Долучаємо кошти благодійників, дуже багато долучаємо коштів благодійників. Ну, хочеться, щоб і громадяни виходили хоча б там біля свого будинку наводили порядки. Ми не встигаємо все зробити. Так як у нас, якщо раніше у нас багато було чоловіків, е, працювали у нас на громадських роботах, на всьому, то на сьо-, на, на сьогодні це працює один, одна, один чоловік, все остальне це дівчата. Вони не встигають це зробити.
І хотілося саме такі малюнки зробити на зупинки, щоб вони приносили людям радість. І щоб ця перемога, яка прийшла у регіон Харкова, щоб вона відчувалася в душах і в серцях людей.
Радість.
І тому я малювала тільки е, радісні зупинки. Я показала на першій зупинці кохання між людьми, я показала на другій зупинці і саме ті, е, ту радість, яку отримують діти, як дитина знаходиться на лоні природи. Я показала в своїх малюнках красивих дівчат, щоб це все не нагадувало про війну. Але на одній зупинці мені дуже хочеться написати. Я напишу, що Росії тут ніколи. Це я напишу. Я не буду писати поганих слов про росіян, про їхню націю, але це стид, який вони на все життя, на всі покоління нанесли саме собі. Тому що таке зробити, таке звірство витворювати на території чужої країни, це я взагалі я не знаю, як це можна назвати. Це не вкладається ніякі людські поняття.
Е, Побажання, щоб всі долучалися до прикрашання е, нашого селища.
Селища.
Так.
Чим швидше ми це зробимо, тим швидше воно буде.
Так, ти.